Radio UA Chicago.
Що там відбувається зараз на фронті? Розкажи нам.
Закінчується 411-та доба широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. Російські військові завдали два ракетних удари із ЗРК С-300 по об'єкту цивільної інфраструктури Константинівки, що на Донеччині. Окрім того, окупанти здійснили 60 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та цивільній інфраструктурі населених пунктів. Внаслідок влучання постраждали об'єкти цивільної інфраструктури міст Куп'янськ на Харківщині та Дружківка на Донеччині. Є поранені серед цивільних громадян, пошкоджено житлові будівлі. Також наші ЗСУ знищили 670 терористів російської армії.
Коли та як Збройні сили України можуть звільнити півострів Крим? Наразі обговорюється звільнення лише військовим шляхом. Однак, за словами постійної представниці президента України в Криму Таміли Ташевої, щоб завести до мінімуму кількість жертв та руйнації, не виключено, що коли Збройні сили будуть на кордоні з Кримом, вже зайдуть, скажімо, до Красноприкопська, Україна може запропонувати Росії наступний варіант. Давайте поговоримо, як ви з Криму виходитимете. Ви все одно звідси підете, тому що ми вам вже руйнуємо ланцюги постачання, загнали вас у кут. Будь-які війни завершуються все одно якимось переговорним процесом. Якщо росіяни не підуть на це, продовжуватимемо звільняти військовим шляхом, пояснила Ташева.
Ворог перейшов до сирійської тактики випаленої землі, заявив командувач Східного групування військ Олександр Сирський. Прокоментував також важкі бої за Бахмут. Отож, 9 квітня генерал-полковник відвідав найгарячіші ділянки фронту на Бахмутському напрямку. За його словами, терористи РФ спеціально знищують будівлі та позиції ударами авіації і артилерією, щоб швидше просуватися вперед. Оборона Бахмута триває. Ситуація складна, але контрольована, наголосив Сирський.
Атака на Великдень. У ЗСУ прокоментували ймовірність масованого ракетного удару. За словами речника повітряних сил ЗСУ Юрія Ігната, російські терористи тримають на поготові кораблі з ракетами та літаки, а тому загроза ракетних ударів існує завжди. Країна, яка використовує релігію як зброю масового ураження, на сьогодні, я так називаю Московський патріархат, може зробити це і на Великдень, а може і не зробити, пояснив Ігнат.
Пів Міноборони могло потрапити в полон. Резніков розповів про бункер у Гостомелі. Захищений командний пункт МОУ, який був закріплений за моїм персоналом, розташовувався Будете сміятися в Гостомелі, в захищеному місці, яке першим же потрапило в засідку. Теоретично, якби ми туди перемістилися хоча б за день-два, то в мене половина міністерства була б там, майже в полоні. То ми просто розпорошилися по різних будівлях, які належать Міністерству оборони. Слава Богу, їх вистачає в Києві, розповів він.
Єдине, що здається ворогу, судячи з цих всіх новин, це дійсно тактика випалювання землі, тактика руйнації всього, що трапляється на їхньому шляху, терор, знищення цивільного населення, але ніяк не перемоги на полі бою, оскільки наші захисники гідно тримають стрій, і на Бахмуті до цих пір точаться бої, запеклі бої, але все ж таки на нашу користь.
Все ж таки, як ви думаєте, Крим віддадуть все ж таки з переговорів чи військовим шляхом? Ну, мені здається, що все йде до того, що ми просто військовим шляхом відберемо ці наші території, які були в нас.
Єдине, що можемо сказати за Крим, судячи з таких догадок і попередніх дискусій з різними військовими експертами і з гостями нашої студії, та й, в принципі, це є очевидним, в Криму нас чекають. Із Криму почалася ця акція «Жовта стрічка», навіть не акція, це рух, рух наших партизанів, які там ведуть вже таку точкову деокупацію. В Криму є багато татарів, які за ці роки вже настільки зненавиділи все московське і російське, що вони при першій же можливості підключаться і допоможуть нам звільнити цю територію. За Крим ворог буде в пастці, ворог буде битий і спереду, і в тилу. І це велика наша перемога. Інше питання, як до Криму дійти, тому що там є і Херсон, і Запорізька область, Херсонська, Миколаїв. Тобто потрібно ще деокупувати ті частини нашої країни. Але сам Крим, мені здається, порівняно з Донбасом буде найлегше повернути, оскільки все ж таки там є підтримка населення.
Ну і не потрібно виключати той факт, що навіть якщо нам віддадуть, навіть не те, що нам віддадуть, просто ми повернемо Крим не військовим шляхом, все рівно його будуть обстрілювати. Це так само, от як ми Херсон повернули, але його обстрілюють регулярно, тому таке може бути і з Кримом, на жаль.
Так. Тут важко прогнозувати, тому що ми зараз не можемо точно сказати, яка буде ситуація на той момент. Оскільки ми от зачитували там, що ворог втратив 670 терористів своєї армії, і це надзвичайно радісна новина. Тут можна навіть келих вина підняти.
Але ж ми розуміємо, що це неофіційна цифра і набагато більше може бути.
Але так, але до чого я веду, що десь цією цифрою є і наші втрати. Вони, дай Бог, не такі великі, але вони також є. І коли ми говоримо про деокупацію будь-якої території, там втрати перевищують. Будуть перевищувати ці цифри і однозначно, тому що при наступі ти втрачаєш більше, ніж при обороні.
Це постійне окопування, постійно ти перебуваєш на полі зору ворога. Це складно з точки зору військової тактики. Тому все ж таки, якщо буде можливість, я не казав би домовлятися, тому що нема з ким домовлятися, і ми знаємо, як Росія виконує будь-які домовленості. Але якщо буде якийсь шлях тиску на Росію, віддачі нам півострова через наших партнерів, чому ми тоді ним не скористатися, щоб, по-перше, зберегти життя наших людей, а по-друге, зберегти ту інфраструктуру, яка там вже існує на нашому півострові. Тому все залежить.
Так, ми бачимо, що вони перейшли до сирійської тактики, випалюють повністю будинки, артилерію нашу українську, людей, можна так сказати, на Бахмутському напрямку.
Просто кидають їх як м'ясо. Нічого не змінилося в тактиці, по суті, ще з часів Другої світової війни.
Ні, в плані, що наші будівлі знищують, аби піти швидшим шляхом.
Ну, це єдине, що їм вдається, тому що в них є озброєння, як-не-як вони накопили його за роки, десятиліття підготовки до цієї війни, і є постачання з Ірану, з країн Африки. Вони це можуть робити. Навіть кількістю вони не можуть нас взяти, але от таким варварським шляхом принаймні можуть зруйнувати. Я думаю, друзі, про це можна ще багато говорити, і ми про це частково ще поговоримо в наших наступних блоках.
У мене все.
Radio UA Chicago.